Мої вітання. На телеканалі Тиса-1 прогноз погоди на п'ятницю, 19 квітня. 19 квітня за посівним календарем справ багато. Зокрема, час садити ріпу, моркву, картоплю та цибулю, петрушку на корінь, редиску, редьку, буряк, хрін та часник. Сподіваємося, погода не стане на заваді.
19 квітня на Закарпатті передбачають малохмарну суху погоду. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень 17-22 градуси. У горах місцями від 0 до 2, вдень 9-14 градусів тепла.
А зараз пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді передбачають малохмарну суху погоду. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 5 до 7, вдень 20-22 градуси тепла.
Завжди посміхайтесь погоді, яких би сюрпризів вона не готувала. Отож, погода в районах області на 19 квітня.
У Великому Березному без опадів. Ясно. Вночі плюс 8, плюс 9, вдень плюс 16, плюс 21. У Перечині сонячно. Вночі плюс 8, плюс 9, вдень плюс 16, плюс 21. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень від 14 до 19 градусів з позначкою плюс. У Воловці ясно. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень 14-19 градусів вище нуля. У Мукачеві сонячно. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 17, плюс 21. У Сваляві сонячно. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень від 16 до 21 градусу вище нуля. У Тячеві ясно. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 20. У Хусті передбачають сонячну погоду. Вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 16, плюс 21. У Виноградові без істотних опадів. Вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 21. У Берегові ясно. Вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 21. У Іршаві передбачають сонячну погоду. Вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 16, плюс 21. І в Рахові також буде сонячно. Вночі плюс 4, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 19 градусів.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!